Віртуальна реальність – це слово, яке вже зараз молодь знає їх на отак, калац і все. Всі вже знають, фільмів надивилися, хроніки надивилися, майже через там одного десятого вже і в шоломі побував. Це створення псевдореальності в шоломі. Псевдореальність, ну, іншими словами, одягається спеціальний шолом окуляри, в тому числі з виведеним звуком. Останній шолом, який ми вже використовуємо, там уже немає наушників, звук передається через кістку, він значно легший, кращий. І наводиться фокус настільки, що ти можеш туди проєктувати задану реальність, ту, яку ти хочеш. Не от уяві, от віртуальна реальність, вона використовується в кількох варіантах. Якщо вертаємося до слова реабілітація, вертаємося до слова ПТСР, то ПТСР є і лікування, і реабілітація. От я починаю з кінця, як не дивно. З реабілітації це, наприклад, віртуальна реальність з mindfulness. Термін також достатньо відомий. Mindfulness – самоусвідомлення, самопізнання, самовідчуття. От зараз ви сидите, ви свої руки відчуваєте? Не дивіться на них.
Відчуваю.
Правильно. А якщо я буду зараз ще зосереджуватися на них, а відчуваєте свої ноги? Я зараз буду з вашими мозгами вас сканувати.
Так.
І ви скажете: о, відчуваю. Точно, животик треба буде брати, прибрати харчування лишнє, я його відчуваю, що впирається. Ми починаємо самоусвідомлювати. Тепер уявіть, що це одягається шолом, і оце відчуття псевдореальності наповнюється в твоїй голові. Причому віртуальність наповнює на 360 градусів, що в одну, що в другу сторону. Куди б ти не крутив головою, ти знаходишся в тій картинці. Mindfulness, релакс, розслаблення, коли звучить і музика, і голос, і ти виконуєш якісь завдання, там бульбашки плавають, офіс м'який, розслаблений, природа, океан, підзем'я, і ти розслабляєшся і дихаєш, і так дійсно відчуваєш, фу, ну це розслаблення, це не лікування.